Сьогодні, якщо ми говоримо про законодавчі зміни в секторі, які стосуються відновлення і будівельної галузі, всі ці зміни, вони перш за все мають євроінтеграційний напрям. Зараз наш комітет, парламент працює над великою житловою реформою. Це буде впливати взагалі на ринок нерухомості, взагалі на сектор відновлення, буде впливати на те, як буде виглядати в Україні соціальне житло, як будуть взагалі там створюватись оператори доступного житла тощо. Тому, перш за все, це питання євроінтеграції. Ми вже ухвалили багато законів, які стосуються нових вимог до будівель і споруд в частині енергоефективності. Попереду оновлення нових регламентів, які працюють в Європейському Союзі, тому що ми хочемо Україну відбудовувати за сучасними європейськими модерновими правилами. Є дуже добра новина. На сьогодні більше ніж 90% будівельних матеріалів, які будуть нам потрібні при відбудові, ми можемо виготовляти тут, в Україні, нашими руками українців, створюючи нові робочі місця, запускаючи економіку через додаткову вартість, яка буде залишатися в країні. Але є все одно частина матеріалів, які на сьогодні імпортуються. До речі, в Україні поки що не існує жодного заводу, який би виготовляв скло. І тому наше завдання створити такі умови, щоб ці заводи будувалися в Україні, щоб люди працювали в Україні і щоб ми менше імпортували такої продукції, а були здатні її виробляти самостійно. Profbud, який об'єднує десятки тисяч людей, на сьогодні може стати таким найкращим майданчиком, де обговорюються складні реформи, де шукаються самі ефективні рішення і саме головне, де ми вивчаємо досвід, ділимося своїм досвідом також. І я впевнена, що завдяки співпраці Профбілда і нашого профільного комітету наші законодавчі ініціативи, вони можуть бути набагато результативнішими і ефективнішими.